Наразі до виконання програми будівництва доступного житла найбільш підготовленими виявилися лише відповідні обласні структури. Так, рішенням міжвідомчої комісії затверджено дев'ять будинків – п'ять у Хмельницькому, два у Кам'янці-Подільському та по одному у Старій Синяві та Старокостянтинові. У них виділено майже двісті квартир для тих, хто бажає взяти участь у реалізації програми. Кредитні установи, поки що це Ощадбанк, Укрсоцбанк і Укргазбанк, продовжують роботу по акредитації забудовників. При управлінні регіонального розвитку для громадян, що бажають поліпшити свої житлові умови, працює консультативний центр. Відповідну інформацію розміщено на сайті облдержадміністрації, таку ж надіслано у всі райони. Крім того, місцевим органам влади було доручено повідомити про об'єкти, які можуть взяти участь у програмі.
Інформацію про виконання доручення надали лише дванадцять райдержадміністрацій та два міста. І тільки Хмельницький район подав об'єкт на розгляд комісії, проте там лише одна вільна квартира. Місто Старокостянтинів подали два об'єкти, які подавались місяць тому, причому один об'єкт не пройшов комісію та відхилений, але міськвиконком ні разу не перезвонив, не запитав, яка доля їхнього об'єкту. З міста Хмельницький надано просто перелік тридцяти восьми недобудованих житлових будинків, і з забудовниками робота не проводиться. Хоча багато громадян цікавляться саме введеними в експлуатацію об'єктами. Міста Кам'янець-Подільський, Славути, Нетішин, Шепетівка ніякої інформації не надали.
Судячи з кількості тих, хто звернулися за роз'ясненнями до консультативного центру, а це лише тридцять громадян, у містах і районах Хмельниччини люди елементарно не поінформовані про саме існування такої програми.
Це програма, яка мріяла про неї тут, ми ж всі ж розказували, от в Європі дають там під три-п'ять відсотків. Це вперше за історію незалежної України президент, уряд взяли на себе таку відповідальність, що е, людям під три відсотки дають кредит. А ми не можемо своїх людей е, ну, проінформувати і розказати, що це реально, це якраз вже європейський підхід до, до, до отримання житла. Просто треба цим питанням серйозно займатися, з кожною людиною.
Щоб активізувати роз'яснювальну роботу, Леонід Гураль доручив терміново провести у районах наради за участю сільських голів, місцевих будівельних та громадських організацій.
Не може такого бути району, щоб не було, не був він учасником цієї програми.
Наталка Оліх, Олександр Галянт для інформаційного випуску.